Блаженні убогі духом. До когорти щасливих людей, а власне, блаженство означає вищу міру щастя, він відносить людей убогих духом. Як ми маємо це розуміти? У душі кожної людини є пустота, і тільки Бог може заповнити цю пустоту. А тому Син Божий звертається сьогодні до всіх людей, хто відчуває себе бідним або убогим, складно себе визнати. Але якщо наша внутрішня духовна сутність говорить, що ми шукаємо і спраглі, то Син Божий каже: прийдіть до мене і навчіться від мене. Блаженні або щасливі убогі духом, бо їх є небесне царство. Вони знайшли джерело наповнення своїх духовних внутрішніх скарбів, вони знайшли Ісуса Христа. Чи не саме цього потребуємо ми сьогодні у розбурханому світі, у світі, де для заповнення духовних потреб є стільки багато всього, але переважно негативного, брудного і того, що відводить нас від Бога. Ісус Христос пропонує, я повторюсь, прийдіть до мене і навчіться від мене. Попробуй зробити це сьогодні. Миру і добра усім.